Всім доброго вечора! Рада вітати вас в нашому онлайн-залі. Звати мене Доценко Наталія. <clears throat> Я дистриб'ютор шести зірок компанії Тієнс, також регіональний лектор. Сьогодні я хочу познайомити вас із нашим продуктом компанії Тієнс Іканом. Я дуже рада, що ви сьогодні приєдналися до нас, любі друзі, дорогі гості, партнери. Можете написати в чаті, звідки ви до нас сьогодні приєдналися. Сьогодні вас познайомлю з Іканом, із нашим чудопродуктом, можна сказати, моїм одним із улюблених. Так, Ірина, Київ, дуже приємно, рідна столиця України. Так, дякуємо. Давайте подивимося, я вас познайомлю і розкажу про наш продукт Ікан. Ще його називають цілющі капсули, капсули довгожителів, ще так їх називають. Давайте подивимося, для чого застосовуються наші капсули Ікан. Для профілактики серцево-судинних захворювань, атеросклероз, аритмія, для профілактики захворювань желудочно-кишечного тракта, дихальних та урогенітальних трактів, при синдромі хронічної втомлюваності і як у восстановлюючий період після перенесених захворювань. Він дуже благотворно впливає та оказує бактерицидну дію і ефективно виводить мікробні токсини із організму. Для покращення мікроциркуляції в тканинах та органах, для нейтралізації вільних радикалів в організмі, для омолодження та профілактики передчасного старіння. Також рекомендується людям з гіпертонією, високим цукром у крові, діабетикам. Для тих, хто хоче покращити свою концентрацію, для тих, хто хоче схуднути або скинути зайву вагу, також для спортсменів і тих, хто хоче збільшити свою виносливість, витривалість, стати сильнішими, енергійними. Наступний слайд. Які ж основні компоненти, яка складова наших цілющих капсул? Сюди входить зелений чай, фіолетова морква, гіностема п'ятилисна, вітамін С та дріжджі, насичені хромом.
Гіностема п'ятилисна – це чудовий адаптоген, особливо дуже хороший і ізвісний в Т К М. Його називають двонаправленими травами, які способствують регулюванню окремих функцій определених організму іменно в тому направленні, в якому він нуждається в цьому, потребує. Двойна дія адаптогенів являється сапонінами. Сапоніни забезпечують здатність модулювати функції організму, такі як енергія для імунітету, вага та рівень холестерина. Гіностема п'ятилисна – це унікальна трава, в народі її називають травою довголіття. Вона може підтримувати здоров'я і життєву жизненну силу організму. Вона містить більше вісімдесяти різних сапонінів, як, що без, безумовно являється самим високим вмістом сапонінів серед усіх відомих рослин у світі. Вона містить в три рази більше активних сапонінів, чим женьшень. Омолоджуючий і адаптогенний ефект. Ефективні нутрієнти, які ск-, які, е, містяться у ба-, багатьох амінокислот, вітамінів, мінералів, е, які позитивно впливають на організм, і в тому числі кальцій, залізо, магній, марганець, фосфор, селен, цинк. Як ви вже бачите, містить дуже багато різних макро- та мікроелементів. Гіностема п'ятилисна являється і, і має імуномодулюючу функцію, тобто імуномодулятор корисний для повищення е, сопротивляємості організму при слабій імунній системі, тобто е, укріпляє імунітет. Також антиоксидантна, може удаляти вільний кислородом радикальну активність і захищати клітини від окислення. Антигіперліпідемія помагає контролювати ліпідний обмін, тобто холестерин і тригліцериди. Також має функцію антигіперглікемія, тобто підтримує нормальний рівень глюкози в крові. Далі. Зелений чай, який ми дуже всі полюбляємо, він містить багато, е, питатель, багато питательних веществ, які е, позитивно впливають на наш організм. Він є сильним оксидантом, який позитивно впливає. Зелений чай містить галати епігалатокатехіни. Це природний і високоефективний антиоксидант. Екстракт зеленого чаю містить поліфеноли, такі як флавоноїди і катехіни. Катехіни в зеленому чаї можуть допомагати контролювати жировий обмін, для підтримки здоров'я е, піш-, е, харчової системи, е, підтримки, тобто Ж К Т, підтримки правиль, підтримувати правильну роботу, е, желудочно-кишечного тракту, як я сказала, для захисту клітин головного мозку від окислювального, е, пошкодження, підтримка функції пам'яті. Також захищає кожу від окислювального, е, пошкодження, е, визвану У Ф-фільтрами та забрудненнями навколишнього середовища. Е, Зелений чай також містить дуже багато кофеїну, а кофеїн – це всесвітньо відомий стимулятор. Він допомагає покращити різні функції мозку, включаючи концентрацію, ем, увагу та виносливість. Зелений чай містить амінокислоту L-теанін, який може діяти синергетично з кофеїном. Кофеїн в зеленому чаї може допомагати покращити концентрацію, увагу, е, та в-, вні-, і бути, е, внимательність, да. І повишає виносливість, тобто, е, дає енергію та силу нам усім. А також, е, дуже цікавий компонент, бо завжди ми ко-, використовуємо собі просту обичну нашу моркву, який є каротин, а тут іменно фіолетова морква, один із різновидів моркви. Да? Він являється предком сучасної моркви, тобто сестричка нашої моркви. Вона містить більше, е, питательних речовин, чим обична наша оранж, е, наша обична мо-, морква любима. Фіолетова морква містить, е, виключно цінний антоціанідін. Ціанідін – це природний пігмент, який содержиться в деяких красних ягодах і темно-фіолетових овочах. Темно окрашений ціанідін, е, в корі рослин – пігмент, який, е, обладає антиоксидантними властивостями, і так як і другі антоціани, захищає рослини від окислювального стресу, визваного У Ф-фільтрами та іншими вільними радикалами. Фіолетова морква. І в чому вона допомагає? Які показання? Профілактика онкології. Це в теперішній час дуже важливо, да? Тому що дуже багато людей зараз хворіє онкологією. Оказує протизапальну дію, е, укріплює імунітет, е, препятствує розвитку патологій сердечно-судинних захворювань та систем, е, тормозить відкладення холестерину, нормалізує тиск, е, препятствує появі симптомів варикозної хвороби, нормалізує згортання крові, останавлює тромбоутворення, покращує зір та покращує стан шкіри, зубів та волосся.
Насичені дріжджі хромом, який ще один наш компонент. Співвідношення дріжджів і хрому допомагає контролювати рівень, рівень глюкози в крові, що способствує важливості для людей з діабетом. Хром це е, непосередньо являється на метаболічному фізі- фізіологічному процесах, впливає на метаболічний та фізіологічний процес в організмі людини. Хром являється частиною молекули під назвою хромодулін, яка допомагає гормону інсуліну виконувати свої функції в організмі. Тому хром допомагає підтримувати нормальний рівень глюкози в крові, що особливо важливо для людей з цукровим діабетом. Хром важливий для переробки організмом вуглеводів, жирів та білків. Він допомагає переробляти ці всі продукти. Наступний наш компонент – це вітамін С. А, ще дріжджі, ще забула. Харчов, харчові дріжджі це являються джерелом вітамінів бе один, бе два, бе шість, бе п'ять, бе сім і бе дванадцять, а також багато важних мінералів, таких як цинк, фосфор, магній, залізо, селен і хром. Дріжджі також містять повноцінні білки з всіма дев'ятьма амінокислотами, які людина повинна отримувати з їдою. Збагачений хромом дріжджі являється одним із найкращих продуктів при діабеті, оскільки вони допомагають знизити рівень глюкози в крові. І також наш всім відомий вітамін С. Він являється дуже ефективним мікроелементом і має омолоджуючі властивості. Вітамін С не може вироблятися організмом, тому його необхідно отримувати із е, внешніх істочників. Це водорозчинний і один із найбільш стабільних вітамінів, який розкладається в процесі м, производства, зберігання, легко окисляється на повітрі і е, чутливий до світла. Одним із ключових важливих ролей вітаміну С являється, він забезпечує вироблення колагену. Це один із питательних речовин, необхідних для укріплення тканей і імунітету, для покращення здоров'я дьосен, також може предотвращати передчасне старіння і впливає на синтез колагена та допомагає укріпити і підтягнути шкіру, способствує її освітленню, світінню. Він діє як антиоксидант, який нейтралізує вільні радикали та знижує ризик запалення та захворювань.
Е, Також е, наш Ікан ду- має дуже багато е, сертифікатів якості, найвищої якості, які ви бачите на слайді. Це і сертифікат ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі, ІСО двадцять дві тисячі дві тисячі п'ятого року, G M P, халяль та кошер. Це ще підтверджує е, е, якість, найвищу якість нашої продукції цими сертифікатами. А зараз я хочу е, показати вам ось е, Ікан, я його сама споживаю. Це є мій улюблений продукт моєї мами, тому що в неї є дуже багато питань із сердечно-судинною з- е, системою, також варикозне розширення, е, холестерин. Дивіться, це упаковочка, в нас тут е, знаходиться сто капсул, е, сто капсул. Ось бачите, ось такі вони е, червонуватого кольору. Видно капсулки ці, так? І зараз я вам хочу показати дослід, як працює наш Ікан в нашому організмі. Для, для нас потребується е, стаканчик обичний, так? Е, це буде, представимо, що це наш організм. Також використаємо рис, так? Це будуть як наші клітинки в нашому організмі. І, звичайно, із крану водичка, обична прозора водичка. Так, беремо ми, поміщаємо в нас в організмі наші клітиночки, насипаємо рис. Так, додаємо сюди водичку. Наливаємо воду. Так, рис видно, так? Наливаємо водичку. Так, значить, ми живемо, да? Ми живий організм, ми харчуємося, ми п'ємо воду, але весь час наш організм за-, забруднюється. І навколишнє середовище, яку ми п'ємо воду, усе це впливає на наш організм. Е, їмо ми фастфуди, е, п'ємо кока-колу, хтось їсть чіпси, різну їжу, і все це, е, поступово накопичується і шкодить нашому організмі. І ми зараз візьмемо йод, так? І, е, це все ж накопичується, все, що отравляє наш організм, і зараз ми сюди додамо, е, декілька крапель йоду. Е, в наш організм це як буде, е, забруднюється наш організм. Так, додаємо. Ось дивіться, видно, так? І поступово наш організм забруднюється шлаками та токсинами. Наша міжкліточна рідина, наші клітинки, всі органи поступово забруднюються, тому що ми споживаємо неякісну їжу, е, питну воду неякісну, багато чинників на це впливає, так? Так.
Так, добре, ми перемішали, видно, так? Ось бачите, і темніє поступово. Так, видно, добре видно. Можемо ще додати декілька крапель йоду. Так, ще додамо. Отак. Так. Видно так, да? Ось забруднився наш організм. Ми беремо капсулку ікану. Видно, да? Я взяла капсулку ікану. Так, розкриваємо її. Я ж так поставлю. Так, видно стаканчик, так? Я розкриваю нашу капсулку з іканом і висипаємо сюди. Тобто ми випиваємо капсулку ікану. І починаємо поступово, починаємо поступово перемішувати. І дивимося. Видно, як поступово капсулка ікану, гіностема, зелений чай, вітамін С, дріжджі з хромом, як все поступово благотворно впливає, поступово нейтралізує окисні реакції, які проходять в нашому організмі. Поступово наш організм починає очищатися. Е, так, видно, дивіться, рис стає світлішим. Дивіться, він очистився повністю, дивіться. Він став світлим і поступово наша зафарбована вода йодом, да, поступово висвітлюється, вона стає чистіша. Тобто, дійсно, ікан допомагає і працює з окисно-відновними реакціями, які проходять, закислення організму, всі ці токсини і шлаки, які накопичуються, він допомагає вивести їх. Він очищає від холестерину наші е, судини, наші капіляри та вени, в яких тече наша кров. Дивіться, видно, як очищається, очистилася вода, помінявся колір, як вона стала світлішою. І рис знову став світлим, так? Можемо знову спробувати, знову додати, знову беремо йод, так? Можемо знову капнути, ще раз капнути.
Ще раз додаємо, але ікан, він не дає забруднювати наш організм. Він виводить і чистить. Знов вода стає такого ж кольору. Хоч я його й додавала, то споживаючи ікан, ми допомагаємо нашому організмові очищати його, виводити шлаки й токсини, холестерин. Він бореться з окислювальними властивостями. Він допомагає нам бути енергійними, продовжити нашу молодість. Не дарма називають ці капсули цілющими або капсулами довгожителями, тому що він допомагає нам організм зберегти його, його молодість та красу. Бачите, да? Рис повністю світлий, і наше середовище, тобто наша міжклітинна рідина, наш організм повністю відновлюється та очищається. Я думаю, це основний дуже важливий чинник для нашого організму. Так що такі наші цілющі капсули. У мене мама також п'є, і я споживаю їх. Да, правильно, Ірина Валентинівна, одна капсула захищає нам, нас протягом дня і дарує нам бодрість, енергію та силу. У мене мама також приймає, тому що в неї теж є гіпертонія, і завдяки цим капсулам нормалізувався в неї тиск. Вона його приймає в комплексі, в системі, тому що вона п'є антиліпідний чай кожного ранку, обов'язково улюблений чай п'є, п'є також ікан, який допомагає їй, нормалізував вже тиск і допомагає від холестерину очищати її судини. І, і також вона стала бодрішою, енергійнішою. І як ви бачите, що він дійсно працює, що це дійсно цілющі капсули. Е, дякую всім за увагу. Скажіть, будь ласка, можливо, в кого є результати, хто хоче з нами поділитися, будь ласка, з задоволенням послухаємо результати. Хто споживає також і в кого є які результати. Будь ласка, приєднуйтеся, в кого є бажання, хто може поділитися.
Мене чути? Мене чути?
Так, так. Будь ласка, Ірина Валентинівна.
Чути, то скажу, що вони мені допомогли а, ще й нервову систему укріпити, тому що вони не просто а, допомагають нам,
Можна трошки голосніше?
я не можу, вибачте, тоді напишу.
Угу. Дякуємо.
Я можу трошки вклинитися. Маю кілька задоволених пацієнтів по
О, будь ласка, пан.
приймуванню ікану. Теж один молодий хлопець, йому там близько сорока років, трошки ще, може, менше, але працює майже цілодобово і потребує якийсь такий ну, чудодейственного средства, которое могло бы его, э, ну да, э, помогать ему быстрее отдыхать и восстанавливаться. Так вот, после полторы недели приема впечатлен был настолько, потому что, ну, вначале дали дозу немножечко выше, для того, чтобы накопился препарат и хорошо подействовал. В итоге через полторы недели <clears throat> пришлось уменьшать дозу, потому что энергии было столько, что ночами даже не всегда получалось заснуть. Говорит, такое ощущение, что я вообще, ну, только недавно проснулся, еще работал и работал. Потому, в принципе, действие очень интересное. И если мы хотим, там, да, восстановить организм чуть-чуть быстрее, увеличиваем слегка дозу, да, а потом возвращаемся уже до рекомендованной дозы одну-две капсулы в день, и достаточно при, прилично помогает.
Так, так.
Точно так и у взрослых, там достаточно, да, людей, там восемьдесят шесть лет, э, девочка, да, тоже там страдала разными неприятными моментами с холестерином, ну и, соответственно, разные там симптомы, да, с давлением. Тоже начала принимать, но чуть-чуть дольше, понятное дело, потому что восстанавливаются они чуть медленнее. Но через э, месяц тоже заметила значительное улучшение. И теперь очень рада и принимает его с удовольствием. Благодарю.
Дякуємо за ваші результати. Це дійсно так, що працює, він дає енергію та силу, укріплює імунітет і організм. Да. Дякуємо, пане Олександре, за результати. Ем, Ірина Валентинівна написала, тому що вона зараз не може розмовляти, що ці капсули дуже допомагають ще мені зміцнювати нервову систему в цей стресово важкий для України час. Ну, звісно, так, тому що в Україні зараз нелегкий час, війна, постійні сирени, тривоги, недоспані ночі, і, ну, день, само собою, понятно, а так само і ночі, що дійсно він укріплює нервову систему, так, і зміцнює наш організм та зміцнює імунітет. Да, це дійсно так, дякую, Ірина Валентинівна, і дякую, пане Олександре.
Ну, щиро дякую вам усім за увагу. М, Дякую, що приєдналися. І е, саме основне забула сказати, що зараз в Європі діє акція на нас, е, на наші цілющі капсули, на наш ікан. Одну, е, одну упаковку купляєте, а друга йде в подарунок. Так що, будь ласка, хто хоче скористатися обов'язково цією акцією, то поспішіть, бо ще залишилася неділька, поки діє акція. Так що, будь ласка, дуже хороша пропозиція. Можливо, хто ще не пробував, кому спробувати, а кому далі споживати. Так що я обов'язково також е, замовлю ці капсули, тому що дуже е, хороша акція для підтримки себе та своїх рідних та близьких. Так що, будь ласка, зараз діє ця акція. Зверніться до людей, які вас сьогодні запросили, вони вам допоможуть і підкажуть, як найвигідніше для вас придбати ці е, цілющі капсули. Щиро дякуємо. Так, ну я так бачу, вже результати нам сказали. Щиро дякую всім.